Майже годину чекав на розгляд своєї справи в Тростянецькому районному суді Віталій Куколь. Після цього, каже чоловік, йому повідомили, що засідання цього дня не відбудеться. Відклали через зайнятість судді в іншому розгляді.
Оце таке діло, люди. Їхав, їхав, хто знає откуда, живу отсюда аж тридцять кілометрів почти. Їхав сюди, півдня тут ходив, тому що поїзд навіть один утром і один вечором. І все. І опять через півмісяця, там тридцять першого і так далі, переносять, і переносять, і переносять, і переносять. І я не можу ні оправдатися, ні ніде нічого. Таке суд, що є, що нема.
Відкладати розгляд справ у суді на інший день доводиться через те, що нині тут працює лише один суддя – Олександр Огієнко, каже заступниця керівника апарату Тростянецького районного суду Інна Самодай.
Починаючи із дві тисячі двадцять першого року у штаті залишилося дві посади судді, три посади вакантні. Но враховуючи, що із квітня місяці двадцять, дві тисячі двадцять четвертого року суддя одна пішла у довготривалу відпустку, залишився лише один суддя, е, який є і слідчим суддею, розглядає клопотання слідчих і прокурорів, які негайно потребують негайного вирішення. І він є головою суду, тобто виконує адміністративні посаду, адміністративні обов'язки. Ну і здійснює правосуддя лише один. Тобто надмірне навантаження, це все строки.
За інформацією Інни Самодай, територіальна підсудність Тростянецького районного суду охоплює Тростянецьку і Боромлянську територіальні громади. Це п'ятдесят населених пунктів.
У провадженні судді Огієнка одного у період із січня цього року до чотирнадцятого травня перебувало вісімсот тридцять дві справи. Станом це тільки, ну, на, до середини травня, це неповних п'ять місяців. Так? З них розглянуто вже п'ятсот сорок одна справа і двісті дев'яносто на залишку.
Аби вирішити питання із надмірним навантаженням на одного суддю, каже Інна Самодай, вони двічі звертались до Державної судової адміністрації України.
Пропонували їм відрядити до нашого суду з інших судів України, е, суддю відрядження. Звернулися у перший раз у березні місяці цього року, е, але ніхто не виявив бажання із суддів інших суддів відрядитися до наш-, до нашого суду. Повторно ми звернулися у квітні цього року. Надійшла відповідь з відмовою Державної судової адміністрації відмовити нам у, е, відрядженні судді.
В листі відповіді, що надіслала судова адміністрація України, вказано, що за даними звітності за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року зайнятість судді Олександра Огієнка не перевищує середній показник зайнятості одного повноважного судді по Україні. Тому підстави для відрядження судді до Тростянецького районного суду Сумської області відсутні. Сам Олександр Огієнко поспілкуватись з нами не зміг через зайнятість в судовій залі. Експерт із питань судівництва Роман Смалюк у телефонній розмові розповів, що проблема нестачі суддів є по всій Україні.
Це загальноукраїнська проблема. Чому вона виникла? Через те, що після дві тисячі чотирнадцятого року у нас фактично спостерігався такий дисбаланс, що судді звільнялися, було навіть такі величезні хвилі відставок, коли судді не хотіли проходити там чи кваліфікаційне оцінювання, чи інше оцінювання відповідно до закону, і йшли у відставку. І в результаті ось цих звільнень зменшилась кількість суддів, нові судді не приходили.
Також, додав Роман Смалюк, наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року були достроково припинені повноваження всіх членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів, яка займалась відбором суддів. Сформувати нову вдалося через три з половиною роки, в червні дві тисячі двадцять третього.
Зараз В К К С проводить конкурс до місцевих судів і до апеляційних судів. На початку травня президент України вже почав призначати перших переможців цих конкурсів. Тобто було призначено трошки більше ста суддів, тобто потрошки вже вдається все ж таки кадровий голод в судовій системі заповнювати.
За даними статистики обліку посад суддів, розміщеної на сайті Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, на двадцяте травня з майже семи тисяч посад суддів третина є вакантними. Ірина Касьяненко та Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.